А ви любите історію? Героїня комедії «У пошуках короля» Філіппа, врятуючись від буденності, так захопилася постаттю одного з найжорстокіших монархів Британії Річарда третього, що почала ним марити. Жінка хоче довести усім, що історики обмовляють короля, і у пошуках правди добирається до його рештків. Дивовижно, але фільм створено на основі реальних подій. У дві тисячі дванадцятому році і справді були знайдені останки Річарда третього. Неабияку роль в пошуках відіграла історик-аматор Філіпа Ленглі. За мотивами її книги зняли цю прекрасну картину, переглянути яку запрошуємо до кінотеатру WoodMall Cinema.
Вибачте, Греме, ваша зачіска впадає в око. Точно така була у Річарда Третього.
Справді?